Я залишив тобі троянду, а ти не оцінила я відкрив тобі тобі а ти його розбила, краще про тебе нічого не знав, ну навіщо дурак завжди довіряв? Я залишив тобі троянду, а ти не оцінила, я відкрив тобі тобі а ти його розбила, краще про тебе нічого не знав, ну навіщо дурак? Завжди довіряв знову пустота. Знову я один, знову не з тобою, Видихаю дим, Я в нуль Бо тому що у нас любов від тебе мені забути, не поможе алкоголь. Як ти заманила мене в пастку? Що до тебе поканаті, старався в нас не впасти? Ай, -я -я, і ти більше не моя. Я спитаю, хто з нас винен скаже, звісно, що це я. Сльози капали, капали, Ірко плакала, плакала, зрозуміла ми у депресію падали, це мосон. І який тоді резон, атракціони Лутери, я лохотрон з єдиним шансом на мільйон. Я залишив тобі троянду, а ти не оцінила. Я відкрив тобі серце, а ти його розбила. Краще про тебе нічого не знав. Ну навіщо дурак? Завжди довіряв холодна душі, вітер. Тебе хоч і не вистачає, тому багато в голові робити що не знаю. Змово алкоголем з води заливає. Стільки спроб, стільки жалю, стільки пустих стіл. Сотні спроб затіти і сотні падінь, життя розставить все на свої місця. Час поставить крапку, прощавай мадам. Я залишив тобі троянду, а ти не оцінила, я відкрив тобі серце, а ти його розбила, краще про тебе нічого не знав, ну навіщо дурак завжди довіряв Я залишив тобі троянду, а ти не оцінила, я відкрив тобі серце